Доброго! Вашій увазі представляється малоформатний дальномірний фотоапарат, зроблений Харківським виробничим машинобудівним об'єднанням ФЕД з 1975 по 1991 рік. Фотоапарат має ручну видержку, яка йде від 1,50 секунди до ручної, включаючи спалах на 1,30 секунд. І ручної діафрагми на базі об'єктива Індустріал від 2,8 до 16. Також дальномір від метра і до безкінечності. Затвор у цього фотоапарата шторно-щільовий. Відкривається він таким чином. Сам фотоапарат в доброму робочому стані. Зараз поставлю на 1,30. Можна поставити, наприклад, на ручне, буква В. Об'єктив відкручується. Також мається часова затримка. Можете поставити і через 10 секунд ми зараз поставимо його, наприклад, на 1,30 також. І на 1, наприклад, 1,60. І нажмемо кнопочку. І далі защелкне знизу. Так, має ось такий номер. Використовую я при плівці Kodak, Konica, Fuji. Робить дуже якісні фотозйомки, тому оставив після себе самі найкращі спогади. І плівка була неодмінно, бо його використовував. Дякую за увагу.